Доброго дня! Наша нова освітня програма «Конструктивна екологія та пермакультура», відкрита в Інституті біомедичних технологій Університету Україна, спрямована на те, щоб дати наукове обґрунтування пермакультурним методам господарювання і далі розвивати потенціал пермакультури на науковому рівні. Студенти мають можливість вивчити ряд предметів, необхідних для розуміння законів екології та пермакультури і для втілення своїх задумів на практиці. Це основи геодезії та кліматології, агробіорізноманіття, сучасне ґрунтознавство та багато інших. Вони зможуть конструювати самодостатні, продуктивні екосистеми і поширювати свої знання.
Студенти отримують практичні навички у мікробіологічній лабораторії та на інклюзивній експериментальній ділянці, розташованій на території університету. Завдяки угодам про співпрацю з ключовими науково-дослідними установами України в галузі агроекології та із закордонними закладами, здобувачі вищої освіти мають змогу долучатися до наукової роботи та брати участь у програмах міжнародних обмінів. Університет сприяє налагодженню професійних зв'язків та поглибленню знань, організуючи міжнародні школи для студентів та практичні тренінги для фермерів. Завдяки активній співпраці з громадською спілкою «Пермакультура в Україні» ми готові запропонувати можливості подальшого розвитку як в громадському, так і в бізнес-секторах. А найбільш талановитих запрошуємо до створення вітчизняної дослідницької групи з розробки диверсифікованих систем рослинництва для сталого фермерства. Навчання на магістерській програмі «Конструктивна екологія та пермакультура» – це можливість перетворити екологічне хобі на професію, зробити професійну діяльність більш екологічною чи навіть змінити сферу діяльності на більш корисну для вашої громади та України.